Всім доброго дня! Маємо в продажі гарного мерседесика, електричку на тридцять два кіловати в дуже гарній комплектації. Дістронік, передній, задній парктронік, ксенон, антиблікове скло. Авто просто як нове. Реально, без м'ятин, без царапин. На оригінальних легкосплавних дисках. Повністю в рідній фарбі. На гарній резині зимовій. Дивіться, який стан автомобіля. Всі кнопочки цілесенькі, нічого не потерте. Сидіння. Кажу, автомобіль як новий. Пробіг вісімдесят п'ять тисяч. Дивіться, який стан керма. Є функція Range Plus, тобто три режими їзди. Чорна стеля. Два ключика є. Дивіться, який стан позаду. Столики.
Улюблена музика з улюбленим смаком. Найкраще поєднання. Партнер
Має оригінальну зарядку з подовжувачем. Шторочки, полочки, все на місці. Камера заднього огляду. Вживу реально автомобіль дуже гарно виглядає. Ми знаходимося в місті Ковелі. Також у нас є функція доставки по Україні. Є рух по полосам, датчик дощу, світла, дістроніки. Ціна даного апаратика буде дев'ять двісті. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. Всім гарного дня.